Привіт, шановні слухачі! Це подкаст як з подругою». Сьогодні зі мною у студії Аня Рибак, і я думаю, що ви дуже раді, що вона повернулася <світ> до мене і буде разом зі мною спілкуватися на дуже цікаву тему. Всім привіт. Сьогодні ми б хотіли з Анією порозмірковувати взагалі про життя християнки. Ми б хотіли поговорити про таку здорову самооцінку, про служіння і баланс взагалі в своєму житті, а також трошки затронути тему, як служити е, от нам, дівчатам, після того, коли ми одружилися, як поновити це служіння або як продовжувати, або взагалі як знайти ось цей е, баланс у всьому. Uh -huh. Коли я Ані вислала перелік запитань, аня каже: Я думала, що це все три різних теми. Але е, чому ми вирішили поговорити про це все в одному? Тому що е, життя християнина, воно дуже багатогранне, дуже багатопланове, І в одному житті ми намагаємось поєднати багато сфер нашого життя. Перше це ставлення самого себе до цього світу, до самого себе і взагалі ідентифікація себе, що ми маємо робити, як ми маємо ставитись до себе, в чому розвиватися, що мені. Але у нас не закінчується там робота, служіння. Якщо ми одружуємось, у нас багато ще. Інших обов'язків і як це все поєднати і жити в цьому в гармонії, ми б хотіли поговорити про це сьогодні. Я б теж хотіла поговорити, тому і дуже. Отож. Я б хотіла запитати в тебе твою думку, трошки поділюсь своєю думкою. Розкажи, як ти вважаєш, яке воно життя християнки цілісне і повноцінне? Хм, Ну. Но... Точно не буде першим пунктом, це те, що вона одружена. Тому uh -huh. <кл 'я> всі мінусуйте в себе, хто хто так думав. Напевно, перше, це те, що в неї є стабільні і постійні стосунки з Богом, uh -huh. тому що вірніше потріб вона. Йде до того, щоб в неї були стабільні і постійні стосунки з Богом. Тому що ну, буває, буває часто, що є якісь падіння, є якісь підйоми, але ось це прагнення, ось це бажання, ось воно, напевно. Це те, що ти знаходиш людей, яким ти хочеш віддавати свою любов uh -huh. і, і бажання, твоє бажання служити цим людям. Тобто ці люди, яким тобі хочеться щось віддавати, ось це повноцінне служіння, ой, повноцінне життя християнки, напевно. Uh -huh. Погоджуюсь, я коли думаю про повноцінне життя християнки і, і взагалі хри, християнина. Я думаю про те, що ми протягом всього життя не можемо сказати, що ми чогось досягли, ми чогось там вже в чомусь там навчилися, наприклад, бути супердуховними. Е, ми перечитали вже Біблію один раз. Ми почитали якусь літературу, ми комусь послужили, ми зробили декілька проектів, тому ми вважаємо, що ми досягли чогось. Е, інший момент. Я вважаю, що недостатньо, наприклад, бути хорошим. От зараз в з кимось в хорош, там, в якихось відносинах. Uh -huh. Тобто для мене життя християнина це постійний зріст. Yeah. Це класно, якщо ти чогось досяг, і я вважаю, що потрібно зупинятися, аналізувати і думати, так це хороший період, тому що uh -huh. я, наприклад, там стабільно служу в якомусь служінні, я стабільно маю відносини з Богом, я стабільно хожу на домашні групи, розвиваюсь, я стабільно намагаюся в чомусь навчатися, чи ще щось. Uh -huh. Але мені здається, що буде Провал тоді, коли ми відчуємо, що е, ось я вже супер, я вже топ. Так. Ці трошки не досягли, тому вони трошки примітивні, вони на такому якомусь mm. рівні. Але я розумію це, тому що вони ще зелені. Ось mm -hmm. тому для мене повноцінне життя християнина це та людина, яка йде е, по життю з Богом. Зупиняється, аналізує, робить певні висновки, але вона постійно рухається далі. Да. Одна моя под... Зміни і ріст це дуже важливо. Так, одна моя подруга сказала, що вона помітила, коли вона перестала вчитися в одному закладі е християнському, е і перестала відвідувати конференції, е всякі там е ретріти чи ще щось. Вона каже: я просто помітила, що я щось знаю. Але я відстаю, наприклад, від актуальності, що зараз угу. в чому зараз живе молодь. І я кажу, щось у мене є, якийсь багаж, якийсь фундамент є. Але ось цей процес розвитку, пізнання того, що зараз актуально для людей для суспільства, він має бути а, добре. А, Зараз я би хотіла, щоб ми з тобою поговорили про нашу самооцінку. Взагалі, як ти вважаєш і як це, як це у тебе відбувається, як будувати правильно свою самооцінку? І я хочу, щоб ми саме в цьому питанні затронули такий момент, щоб не відчувати себе неповноцінною. Тому що. Нещодавно ми з Аню були на одному заході, і там побачили дівчаток, які захотіли, не захотіли, а хочуть, як це сказати? Вони, коротше, будуть відчувати себе повноцінними лише тоді, коли вони одружаться, uh -huh. коли вони вийдуть заміж. коли... Е, ні, вони не, не одружаться, вони вийдуть заміж, тому що одружаться чоловіки. Ось але і саме після цього е, я думаю, так, треба про це напевно знову і знову нагадувати. Тобто, ми між собою приблизно розуміємо, що повноцінне життя в бозі, це коли ти читаєш Біблію, ростеш, е, розумієш, хто ти для нього, розумієш, як ти маєш служити віддавати, але потім ти зустрічаєш людей. Які думають, що повноцінним вони стануть лише тоді, коли вони зустрінуть mm. свого спутника життя? Так, да, ось я, я теж зразу згадала цю ситуацію, тому що це було нещодавно. І я насправді дуже багато дівчат таких зустрічала, це не те, що. Mm -hmm. І все одно, навіть якщо дівчат кажуть, що так, і повноцінне сама по собі, але потім вони, коли їм там 2, 25 років вони не вони кажуть, ну, жесть, я просто, я вже треба було подружитися. Пам'ятаю, коли я. У мене було день народження минулого, е, минулого року, і я вже тоді була одружена, і до мене підійшла дівчинка і сказала: Ань, так класно, ти вже так багато чого досягла в своєму житті, коли ну, тобі тільки 21, ти так багато досягла. Я говорю та типу, порівняно uh -huh. ну, нічого я не досягла особливо. Ти Вона каже ні, ти вже одружилась, ти вже вийшла заміж. І я так: говорю ти розумієш, що це взагалі не досягнення? Це uh -huh. якийсь етап твого життя, який прийде якийсь. ну... Мені здається, що ці люди часто думають, що їх життя щасливе стане тоді, і їхня самооцінка прийде в норму тоді, коли вони одружаться, або коли в них будуть діти. Але дуже стандартно говорити про те, що ти маєш стати особистістю до того, як ти одружишся, ти маєш стати повноцінним перед тим, як ти одружишся. Але це дійсно так, тому що. Наше життя воно йде не для не для чоловіка або не для людей, оточуючих, які скажуть, що ти там ще не одружилась, а для Бога. І коли ти переводиш оцей цей погляд свій на Бога, угу. то в тебе тоді не стає ціль одруження, а в тебе стає ціль тоді якесь служіння людям, служіння ну, там, оточуючим розвиток себе, щоб потім віддавати людям. Угу. І... І за цим всім якраз ти забуваєш потім в хорошому сенсі забуваєш про те, що в тебе колись там були ціль одруження. Я розумію, що це, напевно, так погано е сказати, але частіше всього одружуються швидко ті люди, які не, не, на цьому не ставлять да, на цьому акцент і не ставлять собі як, як за ціль це, uh -huh. тому що це дуже відчувається. Пішли поради. Як одружитися? Не ставте собі всі. Uh -huh. Але це дійсно так. І я розумію, що. Я, я в свій час про це не думала, і, і якраз в мене так е, природньо це вийшло. Ми були разом в служінні. Я розумію, що не всіх так вийде, сто відсотків. І це нормально хотіти сім'ю, це нормально хотіти бути мамою, ще, ще щось. Це ну, зовсім нормально, але, на жаль, я ніколи не зрозумію тих людей, які приходять церкву або переходять в інші церкви для того, щоб подружитись. Я, на жаль, ніколи цього не зрозумію, але. Можливо, ти теж вважаєш що це норма, бо я нещодавно мала дискусію з людьми, які казали, так це нормально, це нормально хотіти, це нормально приходити і шукати собі дружину. Ні, ну, Бажання ми маємо, і це в принципі природньо. Тобто, да, це... Але, типу, приходити ціль така, я прийшла в церкву, щоб подивитись, хто тут є новенькі угу. хлопці, дівчата. Ну, так. Да. Ну, от бачиш, ти сказала, що це е, стандарт, і ми про це постійно говоримо, що це не має бути ціллю. Але через те, що ми дуже багато зустрічаємо таких дівчат, да. то тому мені здається, що і є потреба про це поговорити. Uh -huh. е, я не хочу, щоб наші слухачі і взагалі подумали, що ось це просто Аня одружилася в 19, а ти одружилася чи в 20. Uh -huh. 20. В 20 і я в 20. Угу. Вони одружились в 20 років, тому в принципі сидять, роздають поради, типа, це не ціль, це там ще щось. Але я знаю дуже багато дівчат, які одружилися і в 30, які одружилися <гум> і в 35, а, і я, розмовляючи з ними, мала це саме запитання. Ти відчувала себе, взагалі, як формувалася твоя самооцінка? Як відбувалася твоя самоіндентифікація в бозі, хто ти, як людина, як християнка? І багато з них мені говорили, що вони дуже жалкували, що певний період свого життя вони відчували, що вони не повноцінні, якщо вони не мають другої половинки. Вони кажуть, Я просто зловила себе на думці, що. Я б могла навчатися, наприклад, в семінаріях, їздити на конференції і ні у кого не відпрошуватись. Я могла сама будувати повністю свій графік свого життя, контролювати там свої mm -hmm. фінанси, і, і наприклад, е, вчитися фінансовій грамотності. Я могла сама подорожувати, і мені не треба було рахувати подорож на, на дві людини. Я рахувала тільки mm -hmm. на одну людину. Е, я могла ходити на ночовки до подруг, я могла і вона просто перераховує, що б вона могла. Знаєш, mm -hmm. і. і, і, і... І знову ж таки, я не кажу, що ми цього не маємо в подружньому житті, але в подружньому житті це вже все інше. Так, ти ж... це, це так само класно, але це просто по-іншому. Так, це просто новий етап, новий період. Але коли ти замість того, щоб насолоджуватись тим періодом, коли ти один, просто в пошуку відчуваєш себе якось там недбалою, негарною, непотрібною чи ще щось, ось це і є, в принципі, помилка вже. Да, да, да. ти просто. Е... Мені здається, що все одно всі зрозуміються тільки коли щось зміниться. Uh -huh. Тому що там так само мені здається з тим, коли з'являються діти. Ти думаєш, що це буде вже таке інше життя, там і вірні, що це буде так класно, коли у нас будуть діти, і не цінуєш це життя, яке зараз. Там uh -huh. ті, хто дуже хочуть дітей. Тому мені здається, що це все, все одно пізнається в порівнянні і в тому, але. Я дійсно про це також почала нещодавно думати, тому що десь я побачила об'яву, що набирається на курс дівчата в тіпо, навчання в семінарії в Америці. Угу. І знаєш, я думаю, це так класно, це як мрія, що ти студент в Америці, там тебе якісь тусовки, угу. якісь конференції. І я думаю, це так класно. Зрозуміло, що зараз я вже не поїду, тому що я одружена. Так, так. Тобто то це не заздрості, це да. просто тому, що ти зараз в іншому періоді да, знаходишся. Так, але ти, я думаю, Взагалі це так класно і ну, так чуть-чуть заздрі тим дівчатам, які там, тому що це якась така дитяча мрія. Але і Мені здається, що плюс якраз в тому, щоб знаходити, е знаходити ось ці плюси в, в своєму неодруженні. Мені здається, що часто в мене теж були такі моменти, коли я відчувала наприклад, себе самотньою. Uh -huh. Коли я була неодружена, я в там, якісь ситуації були, коли думала, я така самотня, насправді, мене нікого немає, а от коли буде чоловік, то буде по-іншому. Але я розумію, що моє серце тоді не було відкрите, наприклад, до того, щоб дружити з дівчатами, спілкуватися з ними, збиратись uh -huh. на якісь тусовки, В мене не було подруг тоді. І я розуміла, що е, я себе відчуваю самотньо просто через те, що в мене немає просто людей uh -huh. в. Навколо мене, а не через те, що я не одружена. І я розумію, що ось, ось це теж може бути причиною, що вам потрібно просто бути відкритими до людей, потрібно бути відкрити дружелюбними для того, щоб не відчувати себе самотнім і якимось не таким. Тому що насправді е ти можеш бути, ти поки що не дружина, але ти можеш бути дуже класною подругою, ти можеш бути дуже класним другом комусь, ти можеш бути класною дочкою, сестрою. <гум> і... Це також дуже важливо, тому що мені, я думаю, що є якісь стандартні служіння, стандарти знаєш, як є стандарт того, що жінка яка сидить вдома з дітьми, це вона не вона не служить, вона вдома з дітьми, так. але це насправді також служіння. І так само так. тут, що ти, ти неповноцінна, і тебе ще немає якогось повноцінного служіння людям, бо ти ще не одружена, ти ще така зелена літаєш. Але це може бути твоїм повноцінним життям. Класна, до речі, порада. Я е, також, коли думаю про самотність, в принципі, мені здається, що самотніми люди можуть почувати себе завжди, uh -huh. е, це тому, що їхнє серце не відкрите для інших людей, е, і тому, що ми можемо хотіти завжди, щоб нам давали. Тобто, наприклад, е, там, те саме допомога там батькам, е, допомога комусь там, на роботі, з ким ти слу, е, працюєш. Uh -huh. е, я пам'ятаю той період, коли ти була неодружена, ти була. Ти казав, тебе не було подруг, але я пам'ятаю, що ти постійно допомагала зі своєю племінницею. Ти там за нею дивилася, з нею була ось. Тобто, ти можеш бути відкритим просто для інших людей, для інших сфер свого життя, і в цьому також відчувати, що ти не один, що ти потрібен, що ти розвиваєшся. І якщо повертатися до запитання саме, як формувати свою самооцінку, щоб відчувати себе повноцінною, я розумію, що все наше життя, воно. Як знаєш, мені хочеться сказати, ми створені за образом і подобою Бога. Тобто в нас вже закладено те, що ми створені повноцінними. Але потім, коли ми пристанемо перед Богом, перед Богом і чоловік, і жінка, вони рівні, тому що Бог спас нас усіх, і ми розуміємо, що Бог дав нам кожному життя. Повністю кожен буде сам відповідати за себе перед Богом за те, як ми жили. І мені здається, що у цей період саме нашої молодості, і цього періоду, коли ми можемо служити, розвиватись, комусь допомагати, з кимось дружити, чи ще щось, він проходить настільки швидко, і я б хотіла просто побажати нам усім, щоб в кожному періоді життя, якому б ми не були, чи ми там не одружені, чи ми тільки починаємо вчитися в якомусь закладі, якщо ми тільки одружилися, якщо тільки народилась дитинка, чи хтось тільки дітей або у кого вже дуже багато дітей. Кожен з цих періодів ми можемо формувати свою, не те, що самооцінку, а, а свою оцінку того, як ми почуваємось в цьому світі і в тій ролі, в якій ми зараз є. Uh -huh. Тому що формувати свою самооцінку, це знаєш, типа так. Я як я відношусь до себе? Ну, в принципі, я вроді красива, я вроді би розумна, я вроді би дружелюбна. І купу разів ми перераховуємо Я, я, я. Якщо ми подумаємо про те, які ми в цьому світі, що ми можемо дати корисного для людей, чи ми можемо послужити, допомогти, як ми можемо показати цим людям Бога, mm -hmm. я впевнена, що в цьому вже будемо по-іншому, взагалі, навіть і дивитися на цей світ, будемо по-іншому дивитися а, на своє життя. Я помітила, що ось зараз, коли в мене мене є одна дитина, мене є чоловік, мене є декілька служінь. У мене є ось ця робота, наприклад, на радіо. Uh -huh. Я відчуваю, що я реально живу в своєму покликанні. Я відчуваю, що я дуже щаслива, тому що це мій період життя. Я розумію, що якщо Бог нам дасть ще одну дитинку, щось зміниться, тому що від чогось доведеться відмовитись, буде зовсім інший розклад, буде ну, все по-іншому. Але я розумію, що це буде потім. Зараз, поки в мене є ось цей період життя з однією дитиною, з чоловіком, з декількома служіннями в церкві і з роботою на радіо і навчанням ще в семінарі, я розумію, що ось це все повністю цілісна картина того, як Бог хоче, щоб я жила. І я навіть боюсь грішити, щоб Півні порівняти своє життя ще з кимось, угу. тому що розумію, що для того щоб жити зараз на війні в Україні, мати ось це все, що ми маємо, це вже величезна Божа милість. Да, це ви це... величезний його подарунок, і я б хотіла побажати кожній з тих, хто зараз слухає цей подкаст, просто оцінити своє життя і подумати, що ви зараз маєте. Можливо, ви зараз просто там готуєтесь до вступних іспитів. Можливо, ви зараз просто живете з батьками в будинку і допомагаєте їм, і маєте якесь служіння в церкві. Можливо, ви зараз за кордоном взагалі і у вас життя по-іншому будується. У кожного зараз свій період життя, і кожен проходить через свої виклики. Через ці всі штуки, які я перерахувала, я не перерахувала того важкого, що відбувається, там, хвороби рідних або якісь виклики. А це, я зробила це, як сказати, навмисно для того, щоб зробити акцент на тому хорошому, що є, тому що його насправді дуже багато. І я б хотіла побажати, щоб кожна з нас зараз могла оцінити свій період життя, подякувати Богу за нього і знайти ось це хороше, в чому ми можемо зараз служити, і дійсно відчувати себе в цьому повноцінною. А от ми поговорили про дівчата, які е, шукають свою половинку і вважали б, що вони будуть повноцінними, якщо знайдуть когось. Mm -hmm. е, ми вже побажали їм, щоб вони жили. Повноцінно в своєму житті сто крат сказала слово повноцінно? Вибачте, але так називається наша тема. Треба його факт. Але це факт. Я б хотіла запитати у тебе, як ти взагалі, як ви з Сашою, з твоїм чоловіком, взагалі продовжили служити в церкві і ось на роботі? Чи змінилось ваш ваш розклад після того, як ви одружилися? Чи залишили ви якісь служіння? І взагалі як це відбувалося? Перше, хочу сказати, що ми не при. Тому що, можливо, не в всьому це правильно. В нас ніяк не змінився він. Ми так само залишилися. Просто живемо в церкві. Ми живемо в церкві, просто ми дуже рідко буваємо вдома. Ось, ну, Я зараз частіше, тому що я працюю частіше вдома. дому. Угу. Але ми нашою мрією завжди було не перестати служити, і мене дуже дратували. Погане слово дратували, але це було так, угу. тому що були дівчата, які. Вони були в служінні, в недільній школі, в підлітковому скрізь, просто вони не вилазили з церкви, вони тільки одружились, їх немає, просто на задній лавочці десь. І мене це дуже дратувало, і я не розуміла, чому так. І коли ми з Сашою були на підготовці до шлюбу, то нас запитав наш пастир і сказав, як ви хочете далі служити? І Аня, як ти будеш відноситись до Сашиного служіння? Тому що мій чоловік працює в церкві, ну і служить також. Але і я сказала так, і, типу, я хочу, я хочу, щоб це було так. І я розумію, що я не була повністю готова до того, що, що це так буде, і що в нас будуть ситуації, коли ми будемо просто там днями не розмовляти, тому що ми будемо просто втомлені і приходити mm -hmm. додому. Е, і я не була готова до того, що мій чоловік просто наговориться цілий день з кучою людей, тому що в нього там зустрічі, якісь і йому потрібно вирішувати якісь проблеми, якихось усіх людей. вислухати, усім да -да -да. допомогти. І потім на мене не, не буде вистачати сил, але я настільки щаслива, що, що ми живемо таким життям, і що ми залишилися в служінні. Mm -hmm. е, ми разом співаємо в гурті прославлення, ми разом в молодіжному служінні, і в це входить молодіжки кожен тиждень, і е, домашні групи, і табори, і конференції. І часто, коли ми відспіваємо два служіння, е, там, наприклад, е, хтось нас питає, а ви зараз додому? Я кажу, у нас ж молодіжка. Mm -hmm. І таки, в смысле, коли ж два служіння відспівали. Я такі, ну, да. а що? І а, для нас тобто це... ви по іншому навіть не знаєте, да, тому що це ваше життя. І там, наприклад, коли Саша до ночі готується до проповіді, він там до ранку не спить. І я потім кажу, може, Саша, може, поїдемо додому один раз? Ти дійсно не спав? Він такий в сенсі, я не буду молодіжці? Я говорю, ну, так. Да. Один раз пропустиш, ти дійсно ж не спав. Такий ні, мені треба бути на молодіжці, uh -huh. і в нас це питання якось навіть не стоїть. Дійсно, є винятки, коли там ми не в Києві або ще десь, але ми дійсно намагаємося дуже багато часу це вкладати, поки ми можемо. Тому так. що ми це хочем... хороший акцент, поки можете, да. Да, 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 тому що це я розумію, що це зміниться з часом. Uh -huh. Зміниться моє служіння, моя робота зміниться. Але я хочу в мені здається, що саме війна. Так сильно навчила насолоджуватись життям, які є зараз, тому що в кожному дні я бачу ці благословіння. Розумію, що потім буде по-іншому, потім може, може щось статись, може десь прилетіти ракета або те, що сталося зараз в Херсоні, це може статись будь-де в Україні, угу. але я так хочу насолоджуватись тим, що є зараз. Дякую, що поділилась. І якщо чесно, я прямо от слухаю тебе, і ти сказала декілька фраз, які. Я помітила перше, це те, що ви не приклад, тому що був перегіб трошки в одну сторону, що ви взагалі ну прям прям дуже багато всього було. І інший момент, ви намагаєтесь насолоджуватись цим періодом, тому що розумієш, що не завжди так буде. Mm. Ось і це не ну, мені здається, що це в принцип всієї нашої розмови. Що поки ми живемо зараз в цьому періоді, на цьому етапі життя, ми розуміємо, що ми насолоджуємось, ми беремо максимум і намагаємось розвиватись, брати для себе краще, змінюватись. Тому що розуміємо, що потім настане інший період. Mm. У нас, наприклад, було таке, що я брала паузу в служінні, коли, наприклад, народилася Емілія. Я просто розуміла по силам, що це буде чесно, коли я скажу, що. Там перший період я ж не знаю, як це жити з новою людиною в сім'ї. Yeah. <смі> Ось і я хотіла навчитися, як зробити з нею режим. Я хотіла навчитися, як це, і тільки коли десь на третій місяць ми вже зробили більш-менш режим, коли вона там їсть, спить, ще щось. Я зрозуміла, все, тепер я можу планувати там зустрічі, прийти наприклад, на домашню групу або там на служіннях, наприклад, теж вона по режиму спала. І я розуміла, що тепер я можу якось підлаштовуватись, але для мене було принципово важливим, щоб ми не відмовились від всього. Угу. Ось і це наш шлях. Я не кажу, що так має бути у всіх, але я б хотіла просто також, якщо є можливість, побажати нашим слухачам, що не потрібно відмовлятися від усього християнського тільки тому, що у вас змінився етап житті. Да. Ви зараз можете вступати в університет, ви зараз можете лише одружуватись, ви зараз можете лише народити дитинку. І я розумію, що в кожному з цих періодів має бути певний етап етап адаптації, коли вам треба звикнути, що ви зараз в новій ролі, в нових там реаліях, Режим, нове все. Але я також розумію, що, відмовившись взагалі від усього християнського, це дуже легко потягне ось цю ем, звичку не робити нічого, просто відсидітись і, і знати, що хтось інший зробить угу. точно. Е, дуже легко просто застрягти в цьому. Ну ми просто насолоджуємось один одним, і ми не хотіли просто там ходити на якусь групу з кимось спілкуватись. І я просто знаю. Я тепер служу в своїй сім'ї, я працюр сім'ї. Я просто знаю, що це дуже сильно затягує, і що потім дуже легко просто оправдати вашу відсутність. У всьому uh -huh. У мене є знайома, яка народила п'ять дітей. Ну, протягом не одного часу, а протягом там років, і вона також казала, що вони перед кожною дитиною молилися. Ну коли вона була вагітна, молилися, що Бог показував, де і як вона буде краще ефективна. І її види служінь поступово змінювались. Спочатку вона консультувала там їхня сім'я консультувала пари до шлюбу. Потім вони зробили сімейну групу. Потім вона була в надільній школі. І вона просто пояснила це тим, що дійсно п'ять дітей вони забирають не те. 24 години на 7. Вони забирають 586 годин mm -hmm. на, на, на добу, тому що кожному з них приділити якісний час, це в принципі дуже-дуже важко. Ще будинок, ще їжа, ще чоловік, ще там служіння. І вона каже, що я брала собі паузи, такі, типу, як е, в якомусь великому служінні, але вона каже, що я намагалася знайти, в чому я можу бути корисна зараз. Каже: «Я, наприклад, я народила дитинку, і я розумію, що я б могла там зустрічатися з кимось один на один. Наприклад, на чай і проводити там, чи консультацію, чи спілкування. Так, да, У мене бігає п'ять дітей, але ми в нас вдома, п'ємо чай, я собі зробила таку установку, що я не маю там, готувати мільйон блюд. Uh -huh. Це просто чай і якесь тістечко. Ось. І каже, і ми просто ми там зустрічалися з однією дівчиною і читали е, якийсь уривок, і це було каже, для мене, по-перше, благословіння, тому що це мене дисциплінувало читати Біблію. По-друге, ми з нею спілкувалися, молились один за одного. І каже, я спочатку плакала, що всі мої служіння відпали на інший план. А потім я зрозуміла, що Бог мене зараз використовує так, тому що по-іншому нереально ну, дуже багато справ із дітьми. Каже, але я зрозуміла, що ось це ну, один на один служіння в Нашій церкві було дуже необхідне. Ми uh -huh. робили все на масштаби, на людей, на людей, на людей. А от на один на один цього дуже не вистачало. Uh -huh. І вона почала це робити. І це став великий приклад для мене: що ти не залишив все, ти знаходиш, а чим би я міг бути корисним просто в цьому періоді життя. Uh -huh. Да, я насправді розумію, що є дві крайності, і, наприклад, такі дівчата, як я, які в служінні, дуже багато. Я, наприклад, дуже боюсь того, що я випаду. Uh -huh. Я дуже боюсь того, що. Можливо, мій чоловік не зможе так багато часу проводити з нами в той час, тому що в нього багато того, тих служінь, які він не може, на жаль, залишити, так mm -hmm. як я. Е і я зараз цього боюся. Я зараз собі там проговорю, що в майбутньому та все буде добре. Все буде добре. До цього потрібно готуватись. І я розумію, що потрібно. Не боятися цих змін. Uh -huh. І мені здається, що якраз сила християнина в тому, щоб змінюватись, що будуть змінюватись періоди, будуть змінюватися якісь обставини, але ти в них продовжуєш бути щасливим. Я це собі нагадую, тому що я зараз цього боюсь. Ось я, я дійсно настільки зараз щаслива в моменті, в якому я є, що я дуже боюсь змін, е і щось станеться і буде uh -huh. набагато гірше. Ось тому, да, ці слова, які ти сказав, дуже, дуже класні і дуже підбадьорюють. Uh -huh. uh, я просто б хотіла, щоб uh, ось ця розмова, яку, яка сьогодні у нас з тобою була, коли ми поговорили про те, що uh, я повноцінний або я нормальний християнин тоді, коли. І кожен підставляє щось своє, хай не в голос, хай uh -huh. просто в думках, там. коли я буду uh, заміжня. Коли я відучусь в семінарії, коли я наберу на себе купу служінь, коли я там зроблю грошей, коли я перестану грішити, чи ще щось. І ми просто підставляємо ці, коли і думаємо, що ну колись я чогось досягну. Yeah. Я розумію, що це колись нам варто прагнути, нам варто змінюватись чи ще щось, але це колись може. Настати або не зараз, або взагалі не настати. Угу. І тому я б хотіла просто зробити такий висновок, побажання нашим слухачам, що повноцінне життя христия... християнина, повноцінне життя християнки це тоді, коли я люблю Бога і я живу в своєму покликанні. Угу. Це покликання протягом всього життя воно може змінювати вектори, але жити в ньому, думати про людей, служити своїй сім'ї, служити тим, хто поруч зі мною, це має бути першочерговим. Цього літа, коли ми будемо трошки переосмислювати наші види діяльності, можливо, наші служіння, нашу роботу чи наше навчання, я бажаю, щоб кожна з нас вона дійсно знайшла ось цю гармонію з Богом в Бозі. І дійсно, ось це щастя, мир і радість, які ми можемо відчувати, бачити і прямо жити в ньому, ми можемо лише в ньому знайти. Якщо ми будемо намагатися знайти це самостійно, це покриє нашу пустоту лише на якийсь маленький час. Потім ми знову. Будемо відчувати, що щось не так. Бажаю кожному з нас знайти ось цю нормальність і повноту, повноцінність в бозі і в ньому жити постійно. Дякую, що були з нами. Це був подкаст, як з подругою. І зі мною у студії була Аня Рибак. Всім до зустрічі!